Всім привіт! Вирішив зазняти відео для вас. Випустив голубів. Із чехи, бачите вже. Ходять собі. Вже є молоді, хочу показати. Також в мене вже дутиші другі. Бачите, головной. Це він. Бачите, о. Зараз покажу їм. Бачу, вони тут вилазять і вон у нас сидять. Зараз я залізу середину. Ну, так само, бачите, вже собі тут ходять. Якобінці вже так само є. Намочився. Чех. Хто би мав самицю до такого чеха, пишіть в коментарі. Чи я лишу відео під відео номер і ви пишіть. Так я тут є молоде вже. О. Ви бачите, сидить. Статні ось сидять. О, дивіться, це вона. Лутишка. Вони вже, бачу, сідають в гніздо. Вже хочуть нестися. Це хороші новини. Бачите, думав, це дутиш, але ні, це якобін. Вже обростає, бачите, ось. Я поставлю то, щоб ліпше видно. Вон тато стоїть, такий буде, як тато. Бачите, хвіст такий. Звісно, шкода, що одно. Але нічого, хоча б одно. Чим нічого. Всьо. Ну і тут я не знаю, я туди взагалі не можу залізти. Там теж щось має, може є. Не видно. А я попробую зараз затягнути сюди швабру. Подивитися, чи там є молоді. Чи там яйця добре, щось таке. Бо я тут недавно чистив і дивився. Щоб не запхати. Зараз як вже запхаю, включусь. Ось я вже дістав, тут було два яйця. Одне яйце запорток. Тут має бути мале. Що, ставимо тепер яйце назад. Зараз вона прилетить. Отак. Не будемо запхати. Чекайте. Все. Ось. Така, ну, голова дутиші. Я взяв собі, щоб підкидати яйця, ну. Будуть малі від них нормальні. Як від своїх будуть мали, так і від чужих. Також хочу показати, що тут. Бачите, ну, тут теж з польського яйця за кримку, але кримку я все одно забрав. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до нових відео. Всім пока-пока.